Снікерс – це дуже смачний батончик, який дуже хрумтить орішками. Його ніжна карамель так і тає у роті, сама начинка дуже смачна та балансує з всіма іншими.
Чам, ти не зібраний, коли голодний? З'їж Снікерс. Краще? Краще. Ти не ти, коли голодний. Не гальмуй. Снікерсуй.
Пробував цей батончик, ти його полюбиш. Але якщо в тебе алергія на арахіс, тоді не треба його їсти. Снікерс дуже смачна закуска до фільму, але й також приторна. Вона підійде для сладкоїжок.
Також ти можеш приготувати свій домашній снікерс або навіть торт з ним. Цей батончик був назван ім'ям улюбленого коня Франкліна Марса.
Щосекунди у світі з'їдається приблизно чотириста батончиків Снікерс. Ти також входиш у їх список. Рецептура славнозвісного батончика Снікерс була розроблена у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році.
Для виробництва шоколадно-горіхового батончика в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році в Чикаго була запущена окрема фабрика. Реклама Снікерсу проводиться монтажером Тетяною, ідея Дмитром, медіа Ліаною та Настею, озвучка Артемом, Настею, Ліаною, Дмитром та Тетяною.